І знову школа двері відкриває, освіта наша далі фронт тримає. Запрошуємо, учні, знову вас, на вас чекає рідний клас.
Важливі і змістовні всі уроки. Опанувати треба всіх предметів світ широкий. Цікавого багато на землі. У цьому вам поможуть вчителі.
Щоб через гру пізнати світ.
Стати геніальними, креативними та творчими.
Щоб використати свої знання в житті.
Математика – це точні розрахунки для артилерії.
Українська мова, щоб точно, правильно вимовляти слова паляниця та нісенітниця.
Історія, щоб знати, як утворилась Україна.
Фізкультура – це сила.
Іноземні мови – бути комунікативними в будь-якій країні.
Трудове навчання. Працюємо задля перемоги.
Право, щоб знати точно свої права.
Географія, щоб вміти орієнтуватись на місцевості, як наші воїни.
Інформатика, бо тепер кожен мріє стати хакером Анонімусу.
Біологія та основи медичних знань, щоб точно знати все про першу медичну допомогу.
Музичне мистецтво, щоб чисто заспівати «Ой у лузі червона калина».
Тримаємо освітній фронт! Навчаємо, перемагаємо!